Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність такої радіостанції, як Baofeng UV-17 Pro. Нагадаю, що виробник заявляє у нас 17, кажу 17, 5 Вт потужності. Зараз ми провіримо, в яких діапазонах він її видає, в яких не видає. Тут трошки ширший такий приймач іде. Заміряти потужність будемо з нашим прибором суриком SV33 і еквівалентом нагрузки на 25 Вт 50 омним. Давайте зараз то все зберемо. Збирається воно все дуже легенько і просто. І зараз будемо тестувати нашу радіостанцію. Провіримо, як у великій потужності, тобто в high, так і в мінімальній.
Welcome. Frequency mode.
Ну, давайте почнемо
1 3 6 0 0 0.
з початку двохметрового діапазону. Максимальна потужність. Кнопочка передачі. Ось зараз тут не виставив 6,8 Вт. Що ж, дуже і дуже непогано, я вам скажу так.
1 4 5 0 0 0.
Давайте глянемо зараз в так званому любительському діапазоні 6,4 Вт. Ну, що я вам скажу, в принципі, потужність непогана. Виробник заявляє 5, нагадаю. Ну, давайте трошки змістимося, перейдемося вже
1 6 0 0 0 0.
по всьому діапазоні. Наприклад, на 160. У нас 5,3, як бачимо, всюди по двохметровому діапазону.
1 7 4 0. Cancel.
Ага, кінець двохметрового не ставиться. Ну, давайте поставимо 173.
1 7 3 0 0 0.
173 МГц. 6 Вт. Ну, взагалі чудово. Так.
2 2 0 0 0 0.
Якщо я не помиляюся, у нас він ще від 220 до 260 передає. Давайте подивимося. 6,5 Вт на 220.
2 4 0 0 0 0.
240. Давайте глянемо. 6,2. Ну, всюди радіостанція передає просто, просто чудово.
2 6 0.
А ну, 260 уже не ставиться.
Cancel. 2 5 9.
Зараз звук поставлю менший, щоб не заважало. 259 МГц. Кнопочка передачі 4,8 Вт. Ну, від 220 до 260 передає. І від 400, давайте початок 70-очного діапазону. 5,4 Вт. Чудово. Просто чудово. Давайте 432 500.
Так звана визивна частота 4,7 Вт. Ну, давайте на PMR глянемо. 446 МГц, максимальна потужність 4,6 Вт. Ну, давайте кінець 470. 4,3 Вт. Давайте ще глянемо, чи вона на 500 передає. О, і 500 теж є. Я так поняв, що тут уже передачі нема. Все, максимально на 500. <clears throat> Ну, давайте переключимося. Потужність включимо мінімальну і на мінімальній потужності ще, як то говориться, проглянемо. Ну, давайте подивимося, що вона видає у нас на мінімальній потужності. 136 МГц, початок двохметрового 5 Вт. <laughs> Вона що так, що так, майже всюди однаково. 145, так звана любительська. 4,2, 4,4 Вт. Ну, як бачимо, не дуже відрізняється. Ну, давайте зразу глянемо 173 МГц. Отут уже 2,5. 220 МГц мінімальна потужність. 2,7. 259. Ну, так, щоб ви розуміли собі, як вона працює. 3,2 Вт. Давайте початок 70-очного діапазону. 1,9 Вт. Ну тут уже типу покраще, можна сказати. 432 500, так звана визивна. Мінімальна потужність 2 Вт. Ну, бачите, вже будемо економити енергію, якщо. Так, давайте ще глянемо так званий PMR. 2,2. Ну і кінець 70-ки. На мінімальній потужності у нас 1,9 Вт. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, то, що виробник заявляє, вона все видає фактично у нас. Так що це є досить і досить непогано. Давайте ще подивимося, де у нас резонує наша штатна антенка. І чи вона у нас взагалі десь має резонанс. Звичайно, ми не будемо виміряти тут її КСХ.
точно, але подивимося, чи вона має хоча б якийсь резонанс. Як бачимо, на 2 метрах резонанс є. Це вже радує. Мінімальний резонанс у нас є на 148 500, 1,2. Якщо взяти на визовній частоті 145 500, КСХ 1,6. Ну, вже тішить то, що хоча б наша, як то говориться, антенка буде працювати в 2-метровому діапазоні. Це вже добре. Давайте поміняємо на 70-очку. Тут бачимо, теж у нас є резонанс. Антенка наша резонує. Мінімальний резонанс у нас на 407, на 400. І далі пішло вверх. Визивна частота вже у нас виходить. Зараз подивимося на 432. Це вже у нас буде 2,6 КСХ. Ну, тобто, в ідеалі, звичайно, було б вже б цю антенку замінити на якусь більш таку продуктивну, так можна сказати, бо антена не дуже. Ну, а якщо ви будете працювати в 2-метровому діапазоні, в принципі, на 2-метровий діапазон вона налаштована. Ну, що я вам можу сказати, в принципі, по цій радіостанції? Потужність вона свою видає, антенку замінити, і буде досить і досить непоганий варіант. Такий бюджетний і водночас, я би сказав, що за ці гроші, що вона продається, чудовий варіант для людей, які не хочуть лишній раз витрачати гроші на дорогостоящі радіостанції. Цей варіант буде досить і досить непоганий. Що ж, в принципі, на цьому буду завершувати заміри потужності радіостанції Baofeng UV-17 Pro. Звичайно, дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях, може якісь хочете, щоб я радіостанції ще зняв. Все по можливості будемо робити. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.